Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Дванадцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шосте лютого дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько ста тридцяти двох тисяч ста шістдесяти особин за добу вісімсот сімдесят і поранено триста дев'яносто шість тисяч чотириста вісімдесят песиголовців за добу дві тисячі шістсот десять, танків три тисячі двісті тридцять одна одиниця за добу, одинадцять бойових броньованих машин шість тисяч чотириста п'ятнадцять одиниць за добу, десять артилерійських систем дві тисячі двісті тридцять одна одиниця за добу, п'ять реактивних систем залпового вогню чотириста шістдесят одна одиниця за добу, одна засобів протиповітряної оборони двісті двадцять сім одиниць, літаків двісті дев'яносто чотири одиниці, гелікоптерів двісті вісімдесят чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім одиниць, крилатих ракет сімсот дев'яносто шість одиниць, кораблів катерів вісімнадцять одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн п'ять тисяч сто чотири одиниці за добу, тринадцять спеціальної техніки двісті три одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!